Зараз будемо збирати колон з мікровишивкою. Ось так він повинен бути. Ось сама заготовка і ось моя вишивка. Значить, поміряла її сантиметром до прання. Ой, вишить це самое простое. Зараз починається. Ну, ось три. І взяла на що ми будемо натягувати, ось така пластикова заготовка, така вона м'якенька, прикладаю ось так поверх, і бачите, ще є типу, залишки. Тобто зараз після прання вона повинна сісти, тому що, якщо, ну ви бачите, вона трошки більше. Саме неприємне це збирання, тому що, коли щось піде не так, трошки лячно. Йдемо купатися. Значить, стирати будемо твердим милом, таким брусковим. В мене привезено Закарпаття з міста хуст, де я була. Так. Ось так в мене з іншого боку. Зараз буду натирати в холодній воді брусковим милом закарпаття. Красота. І потім гарячою праскою просувати. І буду сподіватися, що вона в мене поміститься на цю заготовочку. поки що вона більша. Ну, Лариса казала на майстер-класі, що після проня, після просування вона. Сідає, ось так виглядає. Зараз, після брання покажу. Дивимось, у нас є шаблон, на який буде натягуватися наша вишивка, і він повинен повністю лягати в заготівку. Ось він повністю лягає. І далі на цю заготівку вже буде натягатися наша вишивка. Мені, до речі, подобається, коли листочки ось так догори. Хоча на нашому, ну, на фотографії ми бачимо, що листочки внизу. Напишіть в коментарях, а як вам подобається більше. Мені подобаються листочки догору. Ось так. А тут листочки вниз. Так, ну і твердим миком ось таким. Натираємо в мене вже допини. Бачите, не подобається, коли не відота вода, що ми ось до піни, бачите, піна какая. З зазворотнього боку, з ліцевого холодною водою. Ось так потерли. Ось так казала Лариса, щоб ці всі ніточки один до одного доліпилися, з'єдналися. І під холодною водою. Ось вона вся в пені. наша трояндочка. Декілька разів. тепер її на рушник промочити і праска тебе чекає. Ось такі насичені кольори після прання. Зараз Після рушника вже, після прання, ось вона мокренька. Так, ну ось вже попрасувала її. І зараз йду зміряти, вимірювати, скільки вона зменшилась чи ні. У розмірах. Ну, зменшилась, дивіться, повністю покриває цей шаблон вверх. На поверх я поклала, пам'ятаєте, виглядали ці лістичка. І зараз пробую поміряти. Так, тепер треба зрізати по одному сантиметру з боків. Ось мої ножиці такі барашки. Йдемо зрізати. От, взяла ножиці свої красотульки. Взяла вишивку. Шаблон тут в мене лежить. І зараз зрізаю. Ось почала вже зрізати. Зараз зріжу, покажу. Так, ось відрізала. Ось наші шматочки. Ось наша вишивка. Ну, що приємно, дівчата, дивіться, на майстер класі видали нам і. Нитку і голку, хоча, понятно, що всі ми маємо вдома ці голки і ниток повно. Ну, на майстер-класі всі видали. Тобто, якщо б я збирала там на майстер-класі, да, якщо б я була така моторна і вишила все там, то <клухи> голка, нитка, мені б не прийшлося шукати, все є. Ну, клас. Дякую, Мережка, дякую, Лариса Усова. Так, ну що, все, в мене останній етап, найстрашний вже клей, голка. Значить, що забула вам сказати, щось цікавого, Лариса розповідала, що коли їх склеювати, ось цю заготовку металеву, її треба пошкрябати ножиком, ножницями, чим завгодно. Ось Тут в мене є. Ось так. Треба її пошкрябати прямо хорошенько. Для того, щоб краще, ну, друг с другом оно склеивалось, цеплялась. Ось. Вот поролончик. Тут сейчас пошкрябаю. И сшивать еще, что было интересного. По лицу нитку наметывать надо по лицевой стороне. Страшненько. Так обрезала уже. Сейчас буду наметывать. И вот это, сбирать этот сэндвич. Это сюда, это сюда, наш шаблон. И потом это все тут поцарапать и сюда. Ну что, пожелайте мне удачи. Так, девчата, ну что, деревянная палочка, апельсиновая клей. И все. Смотрите закончила вот так сзади вот так здесь я чуть-чуть налила этого клея он более жидкий чем момент мне непривычно в общем знаете что вот этот более жидкий чем момент он так растекается и здесь на инструкции написано держать 15 минут нифига подобного не надо 15 минут 3 минуты как побелел и все приклеиваете. Самое главное не долго, а вот давление. 3 секунды придавите все, оставляете на 24 часа и носите такую красоту. Ура! Боже, я очень переживала, но все-таки получилось. И я сделала так, как я хотела, а не так, как говорят все. Ну, это, это не удивительно, я так делаю всегда. Я делаю так, как мне нравится. А мне очень нравится. В общем, вот такой кожаный шнурок. Вот так вот он тут застегиваться будет, смотрите. И сейчас попробую перевернуть. Опа. Не, а, не получается. Сейчас, девочки. В общем. Не виходить, зараз, ось вот так. Назад і сторони. Клас. Клас, клас, клас. Так, дівчата, все, я завершила свій кулон. Хотіла вам показати, дивіться, як. Боже, ну, ти будеш фокусувати. Дивіться, як він файно виглядає а, з речами. Ось, наприклад, я достала сукню. Тут трояндочка, тут трояндочка. Дивіться, як на, цьому, на такому кольорі підкреслились ці кольори, усі листочки, казалось би, Боже, вони такі ну, зовсім не зелені, а подивіться, як воно файно виглядає. Я дуже-дуже задоволена результатом. У мене готовий вишитий кулон, він їде до однієї дуже гарної людини, яка мені допомагає боротися з моєю оцім. І я дуже буду рада, що вона буде носити цей Дуже. Тож, готова річ, готова, готова. готовий виріб. Я завтра на рукодільну зустріч покажу дівчатам і відправлю для світулі у Київську область у Лубне поїде. Клас, не вмію я, дівчата, красиво показати, в мене ще телефон нормально не фокусує. Ну, це дуже достойна віщ. Дуже. Цю річ гідно одягаєш і відчуваєш себе файною жіночкою. Так. Зараз покажу, що в мене залишилось по матеріалам. Так, дівчата, значить, що в мене залишилось по. Матеріалом, значить, ось був майстер-клас кулон з мікровишивкою від Лариси. Я знаю, що на наступному ж тижні буде виставка в Києві. Вона не буде як учасник, вона буде як відвідувач, а я, мабуть, не поїду. Так, ось що в мене залишилось: Паралончик. Я вважаю, що паралон в такий кулон використовувати це гріх, тому що вона виглядає як подушка. Нафига мені подушка в прикрасі? Ну, ні. <клух> Значит, схемка была. Ось така кусочек. Ось кольори. Ось Ларисин Інстаграм. Це було 40-й каунт. Ось так. Все у мене вийшло з такого кулончика. Що хочу сказати? Значить, що оцей клей він більш рідкий, аніж той, яким ми з вами користувалися всім моменти. То я це ну, не знала, то знайте, що цей клей менше його давати, бо він розтікається більше, ніж той. І що ще в інструкції написано використовувати, коли намазали. 15 хвилин дати, щоб він на воздухі побив. Не треба 15. Лариса на майстер-класі казала, що треба 3 хвилини. Через 3 хвилини він йде в реакцію з киснем і стає такий білий. Ось коли він став білий, тоді ми вже склеїмо наші дві частини. Притискаємо на 3 секунди. Тут головне, не Час, коли ми будемо держати, а тиск сильно притискаємо 3 секунди по всій площині і залишаємо на 24 години, чи 48. Зараз почитаємо. На 24. І все, можемо використовувати. Ось, бачите, витримати написано 15 хвилин. Ні, витримуємо 3 хвилини все. і... Що ж, покажу ще ниточки, які залишились. Так, це все, що хотіла сказати стосовно клею, стосовно поролону, сказала я не використовую далі. Стосовно ниточок, подивіться, та цих кулонів за ці нитки, можна пошити ще три. Подивіться, скільки залишилось ниток. Ну, я так і зроблю. Я замовлю на Aliexpress фурнітуру і зроблю ще. Тому що в мене є схема, тому що в мене проплачений майстер-клас. І я вважаю це розумно. Так, це по ниткам, які залишки суперові. Далі, ну звичайно, залишились нитки для шивання. Для шивання нитки скільки треба? Ну, 2 метри. А в мене ціла бобінка. Далі голка була тут в наборі Далі, оцей магнит нам подарила Тетяна. З Анією вони приїхали. Тетянка, дякую тобі, дуже приємно. Я використовувала саме, коли вишивала цей колончик. І, значить, ось іголочка. Ось ці шматочки тканини, які в мене залишились. Нагадаю, це сороковий каунт і шов гобелен Клас. Ну і що, покажу вам готову роботу. Що в мене вийшло, дівчата? Получилося дуже гарно. Я пишаюся собою. Єдине, що я не війшла, що він більш такий рідкий цей клей. Ну, буду знати, це опит. Що ще хотіла сказати, взяла оцю дерев'яну паличку, таку, знаєте, апельсинову для ногтей, і так підправляла краюшки, там, де клей виступив, підправляла этой дерев'яною паличкою. Так, дівчата, ось мій результат. Ось моя сукня. Вона із льна. Ось такі трояндочки. І ось, собственно, он герой фільму Колон Чекання від Лариси Усової, який був на ретриті. Ось він готовий. Ну що, ви щось бачите? Пострій, він не фокусує і дуже мене дратує. Ось такий шкіряний ось така нержавійка. І тут ось такий кулон, поїде на подаруночок. Зараз постараюся вам приблизити. Ну, по-перше, ви розумієте, вона дуже мілкашня. невозможно показать. Плюс телефон мой, куку. -ку. Ну, покажи девочкам, какой ты красивый. В общем, девчата, <coughs> поверьте мне на слово, он красивый. Зараз пробую. Вот так, может. Як вам? Напишіть мені в коментарях, подобається. І що саме цікаве, мені вже написали з нашої команди, я займаюся косметикою, мені вже написали, що хочуть його в мене купити. Ось так. Тому що, коли зроблено своїми руками, це приваблює справжніх людей, а їх мало. Їх мало. Дуже багато в кого б. Повний кармани цих грошей, вони їм туди-сюди розкидають, а не цінують. Таким я не дарую і нічого не шию. А є люди, які дуже поціновувачі. Ось така трояндочка. Значить, ще що хотіла сказати по схемі, і, взагалі, по задумці, листочки мають бути вниз. Дивіться бачите? Я, Мені це нелогічно, неприродньо. Взагалі, це якесь штучне для мене ерунда. я зробила його листочками наверх, догори. Бачите, ось тут теж показано, що листочками вниз для мене це штучний варіант. Я не розумію, як ця троянда може вниз. Це по-перше, а по-друге, Мені ще не подобається, як вона виглядає. Мені подобається, коли троянда дивиться на сонце, на небо. І нібито так посміхається, бачите, нібито ось тут посмішка. Ну це моє. Я, я називав кавлаков Аліса Зазеркалі, то да, в мене є таке трошки. <гум> Навіть не трошки. Бачите, я, мені здається, що ця троянда тягнеться до сонця і йому посміхається. Вони розмовляють: Привіт, привіт! О, наконець! скоро весна! Ура, ура! Ну, ось так. Ось так. так. І коли ця троянда, їж можна було зробити вніс головою, да? ну, вниз цими листями, то мені е, нібито вона померла. Чого вона? Вона що, десь з кладовища її взяли суху і підвішалі вніс головою? Зрозуміли, да? Тобто, для мене це взагалі ужас. <зас> Жахіття. Ні. Вона йде до сонця, посміхається, дарує життя, дарує красу. І кожен зупиняється і хоче її сфотографувати таку красуню. Каже, Боже, яка файнота! Подивіться, яка класна. Клас! Подивіться, як. Тінь, подивіться, яке сонечко, подивіться, як світа тінь падає, подивіться, яка вона, як вона нас радує. Ну, зрозуміли, так? Да? Тобто для мене повішати її ніс, це значить, вона сухає складбище. Дівчата, ви зрозуміли мене. Так, ось сукня, ось кулон. Мені дуже сподобалось. Дякую, Лариса. За майстер-клас. Я просила ще з першого ретриту, чому Лариса не зробила майстер-клас. І я оце нуділа-нуділа нила-нила і донила. Пані Наталя з мережки все ж таки запропонувала Ларисі майстер-клас зробити. І на цей ретрит вже Лариса робила майстер-клас. Тепер танечка опять ноє. Лариса, давай на наступний ретрит, який буде в серпні. Ти зробиш до цього колону ну, сережки. Ну, а как? Щоб был комплект, девочки? неделька <ресловно> <Трусиніделька>, да? <ресловно> у нас должен быть комплект, а как же? <ресловно> ну, может быть, Танечка доноет, і все ж таки до да, у серпні, коли поїде на ретрит, то буде вже м -м -м -м, Лариса робити ну, сережки. Чи браслет. О, точно, браслет б було б круто. Все, на цьому я э -э -э своє видео фінішую. І... Хочу сказати дякую пані Наталі з мережки, що влаштовуєте для нас таке свято, таку перезагрузку, що можна розвіятися, кудись поїхати, відвлечься от від этой роботи, от этого дурдома, от этих ракет. Ну, просто прелесть. Дякую вам, пані Наталі, пані Лариса. Дякую вам, глядачі. Ставте лайк. Вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, якщо я вам близька по духу, якщо ні, не треба. <свіх> Бажаю вам здійснення мрій. У мене мрія здійснилася. Я так мріяла побувати у Львові, на виставці, і в мене мрії здійснюються. І у вас вони будуть здійснюватися. А треба що робити? Мріяти. Якщо ти мрієш, то вони здійснюються. А як же вони здійснюються, якщо ти не мрієш? І пам'ятайте, дівчата, що ви найкраща квіточка, саме найгарніша. Саме ви, саме з такими вухами, з таким носом, і з такими губами, з такою дубцею, саме ви найкраще. Да, обіймаю вас. Бажаю вам всього найкращого. До наступних відео. Пока-пока. Вишивальний у Львові ретрит. Майстер-клас для учасниць готується і новинки вперше демонструються для натхненного часу тут єднання для знайомства і спілкування. Привітаю тут нас з подарунками, і поїдем додому з пакунками. Не дарма ж він для нас фаворит, вишивальний у Львові ретрит, Це ретрит! Смотрите, какой мені син принес капучино красивою. Боже, девочки, ням-ням. Такое сердечко. Класс. Я закончила кулончик еще. Смотрите. И у меня такая идея с этим чемоданчиком, чтобы сделать его, как будто он летит вот так на... Ну, путешествует. Класс. Класс, класс, класс.